Доброго дня. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго», без зауважень. Радіаційний та екологічний стан на майданчику, а також в зоні спостереження без змін в нормі. Ми з вами і надалі збираємо кошти зі своїх заробітних плат на Збройні Сили України. В січні ми зібрали трохи більше 4 мільйонів гривень. За ці кошти наша громадська організація «Енергія перемоги» задовольнила 41 замовлення від Збройних сил України, і ці вкрай необхідні обладнання пішли на фронт, де воюють родичі, близькі наших робітників, а також нашої Вараської громади. Всім дякую за небайдужість і далі допомагаємо Збройним силам України. Сьогодні 22 січня і сьогодні День Соборності України. 22 числа ще 1919 року на Майдані в Києві відбулося урочисте об'єднання двох держав. Це Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка. З тих пір, мабуть, ні одна людина в Україні не уявляє собі, що Харківська чи Сумська область була в якійсь іншій державі і не були вони єдині з Львівською чи Тернопільською областю. Між чином, по Сумській області ми з вами долучилися до допомоги дітям Миропольської громади, яка знаходиться на Сумщині на кордоні з Ерефією. І за зібрані кошти ми закупили для дітей 450 подарунків. І будемо зараз вести їх і діткам вручати, щоб вони відчули єдину, єдину родину України. Тому дякую всім за небайдужість і ще раз зі святом. Все буде Україна!